Коли останнім часом у багатьох українських містах у синьо-жовте забарвлюються здебільшого в'їзні знаки, то у Бердичеві кольорами неба і золотої пшениці почали прикрашати мости. У такий спосіб місцева молодь вирішила зізнатися у любові до своєї країни, нагадати городянам та усім, хто проїжджає Бердичевом, що бути патріотом землі, на якій народився і зростаєш, цілком нормально і так має бути. Думка взятися за фарбу і розмалювати мости в національні кольори першій спала бердичівлянці Юлії Солобчук. Собі у помічники дівчина взяла соціальні мережі, в яких і знайшла соратників у цій акції – друзів, знайомих, знайомих знайомих і так далі. Вийшли на кілька будівельних фірм, котрі допомогли необхідним реманентом, і приступили до роботи. Почали з Чуднівського моста.
Ми хотіли донести Україні, що Бердичів відноситься до тих міст України, які підтримують, і вони знають в цю скрутну хвилину. Проїжджаючи автівки і люди, вони висловлюють нам подяку за те, що ми робимо. Вони раді, вони з нами. Хочу висловити велике дякую нашим спонсорам. Вони нам дуже допомогли. Також патріотична молодь збирала теж гроші.
Начебто і справа це не хитра – розфарбувати моста, але скільки ж за нею стоїть, зауважують учасники акції. По-перше, Бердичів збагатився новим символом, що нагадує, він місто українське. По-друге, меншою мірою цьому мостові нова обкладинка аж ніяк на заваді не стала. Ну а по-третє, настрій. У тих, хто проходитиме чи проїжджатиме повз, переконані дівчата та юнаки, він неодмінно покращиться.
Ми зібралися, щоб підтримати хоч якось ось таким способом, підтримати зараз наш стан в, в Україні, щоб показати всьому українському народу, що на що ми здатні. Ми патріоти і ми повинні підтримувати свою країну будь-яким способом.
Особисто моя мета не показати комусь щось. Мені особисто просто приємно бачити свої кольори в своєму місті, тим паче, що, скажімо так, ніхто інший не буде займатися, а чорний він гнітить. Ось це просто приємно дивитись на це. Ну і так як пішла тенденція загальна така по Україні, то ми теж не хотіли залишати осторонь.
Одним із тих, хто долучився до заклику Юлії Солобчук прийти з фарбами та пензлями до Чуднівського мосту, стали члени громадської організації «Патріотична сила».
Ми підтримали її, долучилися і фінансовою допомогою, допомогли з покупкою краски, допомогли створити людей, зорганізувати людей, які хочуть працювати для того, щоб проявлялося в нас в місті в молоді патріотизм, щоб вони долучалися до дій міста. Наша організація недавно створена, це громадська організація «Патріотична сила».
Ми плануємо, у нас дуже багато є напрацювань, які ми плануємо проводити по місту е, разом з багатьма громадськими організаціями, які є в місті, і хочемо, щоб місто в нас було гарним, красивим.
На які ще місцеві мости чекає синьо-жовта доля, наразі невідомо. Меншою мірою зупинятися лише на Чуднівському фарбувальники-патріоти не планують.
Я думаю, що всі мости було б непогано пофарбувати, всі, що в нас буквально є в місті. Чому б ні? Це і легше буде керівництву нашого міста, так як е, не буде нічого ржавіти і всім буде це подобатись. Проти буквально не був ніхто.